Марія Гелетій, кандидатка політичних наук, з нами на зв'язку. З нею будемо обговорювати дану тему. Пані Марія, мої вітання вам.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пані Марія, якою є ваше бачення ситуації, яке складеться або вже склалося внаслідок припинення транзиту газу через Україну російського?
Ну, насправді для України це дуже важливе рішення, тому що, в принципі, коли йде війна повномасштабна в Україні і Росія, яка фактично є, збагачується на транспортуванні газу через Україну, тому що вона продає свій газ в інші країни, то Україна фактично отримує додаткові ракети і посилення промисловості воєнної російської за рахунок того, що прокачує цей газ.
Угу.
Тобто, з одного боку, ми втрачаємо, також коли ми відмовляємося від прокачування російського газу своєю територією і використовуючи свою газотранспортну систему. З іншого боку, ми, ми не даємо Росії збагачуватися і, відповідно, фінансувати свою військову промисловість, а отже війну в Україні.
Угу.
Чи це впливає, наприклад, на країни Європи? Мабуть, ні, тому що більшість країн Європи вже підготувалися до цього моменту і вже донедавна фактично майже всі країни Європи старалися диверсифікувати свої джерела надходження енергоресурсів. Залишалися тільки такими під впливом найбільшим – це Угорщина, Словаччина і Австрія. Тобто вони там від дев'яноста до сорока восьми відсотків залежність була.
Угу.
На сьогодні більшість країн пере перефокусувались на інші джерела. Словаччина єдина, яка це не зробила, але навіть вже партнери обіцяють якось допомогти їй, зокрема Чехія, для того, щоб якимось чином пережити цю ситуацію, скажімо.
Угу.
Як ви вважаєте, пані Марія, дивіться, ми ж транзит газу йшов, зокрема, до Угорщини, Словаччини і Австрії. Як у даному випадку будуть розвиватися наші, ну, дипломатичні відносини України з цими державами?
Наразі ми не маємо серйозних проблем з, з цими країнами, окрім Словаччини. Словаччина, яка погрожує фактично припинити транспортування електроенергії до України. Але це з іншого боку дає можливість розвивати інші шляхи транспортування енергоресурсів.
Угу.
Тому що Росія, вона, звичайно, що маючи великі запаси газу, плюс маючи дуже зручний маршрут через Україну, могла транспортувати газ до Європи, але є інші ресурси, є інші маршрути, зокрема, є турецький маршрут, є маршрути, які не були розвинені колись, які планувалися, зокрема, з Катару до Європи. І я так розумію, що на сьогодні зараз ведуться переговори про те, щоб ці маршрути спорудити. Тобто, наприклад, є маршрут, можливий з Катару через Саудівську Аравію і Ліван до Європи і Туреччину. Тобто, фактично, Туреччина може зайняти місце Росії або, скажімо, навіть України в транспортуванні газу до Європи, тому що вона вже сьогодні частину газу і російського, і азербайджанського транспортує до Європи. І фактично, якщо відкриються інші маршрути, то вона зможе транспортувати інший газ. Тобто, фактично, просто поміняються ці гравці, які будуть доставляти газ до Європи.
Угу. Дякуємо вам за роз'яснення. Марія Гелетій була з нами на зв'язку, кандидатка політичних наук.